Якщо розглядати приклад номер 6, де треба знайти значення виразу, то ми повинні подумати і не просто взяти у вираз замість х підставити числовий вираз, а подивитися і пригадати, що тут ховається формула скороченого множення, де це квадрат різниці. Тобто тут у нас є перше число в квадраті, відняти подвоєний добуток першого на друге і додати друге число в квадраті. Тобто тут у нас в дужках ховається х відняти 2 в квадраті. Чому саме 2? Тому що 4 – це таке число, яке дає 2 в квадраті. Тепер, коли ми його спростили, ми маємо право замість х підставити двієчку. І дивіться, що виходить. 2 додати корінь з 10, відняти 2 і все в квадраті. У нас в дужках двійки наші знищуються, залишається корінь з 10 в квадраті, а за властивістю ми знаємо, що це просто 10, тому маємо таку відповідь.